Ну і нагадаю, 3 лютого Білорусь повідомила про початок перевірки бойової готовності своїх збройних сил. Йдеться, зокрема, про механізовані частини та перевірку застосування розвідувальних та ударних безпілотників авіаційних комплексів при сумісному виконанні завдань із сухопутними військами та з активним застосуванням засобів радіоелектронної боротьби. Білоруське відомство повідомляло, що під час перевірки було заплановано пересування так само і військової техніки. Ну і чи є загроза повторна для нас з боку наших північних сусідів? Далі будемо говорити із журналістом Валерій Калиновський наразі з нами наживо. Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, колеги.
Ми вже побачили в 2022 році, що Лукашенко не готовий залучати свої війська, щоб чинити агресію проти України разом з російськими військами. Але все ж таки, чи дозволить він повторно надіслати російські війська на свою територію, тому що є ризик того, що вони можуть піти звідти знову. Бо не факт, що минулого разу Путін йому не казав, що ми не підемо, просто налякаємо.
Ну, ви знаєте, тут чогось гарантувати, якось прогнозувати дуже важко в цих питаннях, тому що це все непередбачувано, як і ця війна, яка почалася масштабна у 22-му році, в тому числі з території Білорусі, була велика загроза і була велика співучасть режиму Лукашенка з російськими військами, з російською владою. Тому якби лише можна гіпотетично про це говорити, і треба що мати на увазі, що протягом цього року заплановано декілька навчань, в тому числі спільних з російською владою. Там називається «Захід 2025» і так далі. Їх багато різних заплановано, вони будуть проводитися. Чи будуть вони використані для чогось, так скажемо, провокативного, теж ніхто, я думаю, не може сказати чи гарантувати, що цього не буде. Ось тому, що у 22-му році саме після навчання на території Білорусі російські війська вторглися. Ось тому все-таки, якби як загально, нічого не можна передбачити, але такий останній тренд, що все-таки зменшується і кількість навчань. Ось зараз сказали, що розпочалася там тренування Збройних сил Білорусі, от перше за цей рік. Минулого року майже щомісяця, щодня вони не зупинялися, ці всі навчання, була така і риторика, і була така підготовка, мобілізація дуже на високому рівні. Зараз трішки менше. І тренд такий, що все-таки послаблюється, скажімо, напруження і розуміння в Білорусі, що, напевно, все-таки йде до замирення. І Білорусь, навпаки, не говорить про те, що вона готова якось там приєднатися, а говорить про те, що хотіла б мати місце за столом переговорів, щоб було враховано їх інтереси під час переговорів щодо миру на території України. Це інше питання, де вони там по якому стороні хочуть сидіти, але те, що який тренд такий загальний політичний, і в цьому керунку зараз в Білорусі, те, там, що говорить влада і що говорить опозиція, також Світлана Тихановська теж говорить, що інтереси треба було б врахувати таким чином, щоб після підписання якоїсь угоди з Україною Путін не загарбав Білорусь в якості якогось тобі приза потішного. Такий тренд політичний.
Якщо говорити вже не про Україну, а про інші країни, Зеленський згадав Балтійські країни і так само Польщу. Ну, проти України, можливо, Польща якось і не виступатиме. А от щодо Балтійських країн і Польщі, чи є ризик, що з території Білорусі Росія буде діяти вже по них?
Ну, це вже ще менше, я думаю, вірогідність. Є різні, скажімо так, дії білоруської влади, які сприймаються як провокацію. Зокрема, те, що відбувалося вже багато років з 2021-го на кордонах Євросоюзу, на польських кордонах, на литовському кордоні. Це мігранти так звані, які організовано прибувають і білоруську владу звинувачують, що їх привозять спеціально. Ось оцей процес відбувається. Там і солдати загинули, наприклад, у Польщі. Тобто напруження є. Ось чи воно далі розвинеться? Ну, скажімо, білоруськими силами, напевно, ні. Я думаю, що там таких помітних сил немає, хоча будуються якісь нові фортифікації близько литовського кордону, там якісь укріпрайони так звані. Тобто щось демонструється, так? Значить, качають мишці, що називається. Але реально якоїсь такої підготовки і реально, ну, я б це не прогнозував.
Тож давайте підсумовуючи, от Білорусь, яким чином вона, в принципі, може бути залучена у війні Росії проти України? Це лише інформаційно, чи все ж таки є ризики ще якось фізичного залучення? Бо мені здається, ви в 22-му році говорили, що Путін там попросив Лукашенка, щоб він якось перешкоджав постачанню зброї на території України. От який максимальний ресурс і максимальне залучення, імовірне, враховуючи все, що є наразі в інформаційному просторі, може бути з боку Білорусі проти нас?
Ну, інформаційне то так, тому що пропаганда антиукраїнська діє в державних засобах масової інформації, потім різні заяви на підтримку Росії з боку Лукашенка і всіх, хто там з міністрів його, так, це відбувається. Потім лікують російських солдат, навіть тих, котрих обмінюють, тобто вони наразі якісь, скажімо, постачання чогось там потрібного для війська, такі тилові функції виконуються, так, надання полігонів, може бути, для навчання, це теж відбувалося, в тому числі і, скажімо, вагнерівці теж перебували тут на території Білорусі, тобто це теж так, ну але щоб фізично, щоб у білоруські солдати пішли, втрутилися на українську територію, думаю, що це маловірогідно, і якби дай Бог, щоб цей період, коли були великі побоювання з цього приводу, щоб він вже дійсно минув.
Обстрілів з боку Білорусі також, на вашу думку, можемо не чекати?
В тому тренді, який є, так, але як завжди, тут ми не можемо остаточно, бо не ми вирішуємо, не ми діємо, ми лише оцінюємо, що відбувається в Білорусі, Україні, в Росії і в інших державах регіону.
Дякую вам за ваш аналіз. Було дуже цікаво вас послухати. Валерій Калиновський, журналіст, був з нами наживо. Ми поговорили про оперативну ситуацію в контексті імовірності залучення в якомусь сенсі Білорусі у війні Росії проти України. Поки що бачимо тенденцію, що Лукашенко злякається це зробити, як, по суті, це зробив і у 2022-му, але тоді були обстріли з території Білорусі і йшли російські війська. Сподіваємося, що і від цього він цього разу буде відмовлятися. На тепер кажу вам до зустрічі, до завтра, до 7 години ранку. А тепер буду передавати слово моїм колегам Олесі і Славі, які вже готові перехоплювати ефір. Я впевнена, що Слава зараз зачитає ваші чергові коментарі у Вайбері.
Перед тим, як Слава зачитає коментарі у Вайбері, друзі, повітряна тривога поширюється Україною через загрозу застосування балістики. На жаль, я от так мушу перехопити. Дивимося зараз по яких, ну, практично вся Україна вже червона. І це повідомлення від повітряних сил про загрозу по всій території застосування балістики. Зверніть увагу, будь ласка, на це.